Do you hear them singing?
Чуєш, як вони співають? Реквієм по-людськи.
That's humanity's requiem.
Ти можеш стати сумним фінальним акордом людства чи вступом нової симфонії прогресу.
You can be mankind's last sad note, or you can be part of a new opening chord of progress. <laughs> It's only natural to feel fear while standing on the precipice of
Нема нічого постидного в страху перед неминучими змінами. Інколи нас просто треба трішки підштовхнути.
Sometimes what you need is a little push.
Йоп твою на.
Oh, try not to kill him, my child.
Постарайся не вбивати його, дитя моє.
<laughs> That'd break poor William's heart.
Серце бідняжки Вільяма буде розбите. Хера собі ти вирішила мене задовольнити.